Всім доброго дня! Значить, зараз для вас покрокова інструкція по сьогоднішньому уроку. Значить, ми з дітьми опрацьовували презентацію до сьогоднішнього уроку, як розрізнити правду та неправду. А також у нас сьогодні останній урок із теми номер два «Факти і здогадки». Ми маємо повторити вивчений нами матеріал. Отже, ми пройшли швиденько за презентацію, що це, що таке правда, що неправда, яка це зрозуміла та незрозуміла інформація. Далі, як ми можемо правдивість інформації визначити, за якими способами. Далі, розрізнити ту інформацію, яка надається, чи це, наприклад, правда, неправда. Далі, розглядали приклади, приводили приклади неправдивої інформації, як вона нам може зашкодити. Приклади є ось тут. Далі, приклад намальованого, так, зображення як правдивої інформації, а також завдання. Що стосується завдання, значить, ви маєте опрацювати презентацію, так як у підручнику майже немає інформації по, наші, по нашому уроку. Далі виконати завдання на сторінці дев'ять, хто його не довиконав, або тому що ми його на уроці а, робили. Далі перейти за посиланням WordWall, виконати вправу, сфотографувати результати, надіслати фото. Я вас хочу познайомити із новою програмкою, з новим додатком, з яким ви познайомитесь. Ось для вас я підготувала для повторення нашого матеріалу це пошук слів. Тут є в нас п'ять слів, які ви маєте відгадати і їх натиснути. Починаєте робити. Є і назви комп'ютерних слів, які саме стосуються. Наприклад, системний блок у нас є. Далі в нас є тут монітор, миша, клавіатура і системний блок, монітор, миша, клавіатура і колонки. Отже, про це ми з дітьми також розповідали, я їм показувала, як тут знаходити. Наприклад, бачите, клавіатура. Я знайшла це слово, натискаю, воно вже в мене. Цих слів має бути п'ять. Так, далі. Шукаємо, шукаємо слово з тих слів, що я назвала, так, і шукаємо.
Далі. Коли знаходимо те чи інше слово, ми обов'язково на нього натискаємо, і воно у нас висвітлюється. Далі це перша вправа. Далі, коли ви пройдете весь свій результат, ви натискаєте ОК. Бачите, автор це я. І а, далі ви фотографуєте свій результат. Потім я дивлюсь по часу, хто швидше зуміг віднайти ці слова. Так. Наступна у нас гра – це органи чуття, за допомогою яких ми отримуємо інформацію. Тут також я учням розповідала і показувала, як ми нею користуємося. Ми дуже швиденько мама, маємо навчитися нею користуватися. Наприклад, якщо це у нас органи дотику, дотику з'єднали, органи смаку з'єднали. Так, якщо не там ми з'єднуємо, воно не буде з'єднуватися. Будь ласка, перекинулось. Далі органи слуху, органи зору і органи нюху. Здати відповідь. Всі у нас правильні відповіді, і одразу в нас гра завершена. Тепер у нас буде кількість балів і час, за який це ми зробили. І ви робите фотографію цього результату, надсилаєте мені. Дві гри додаю. Далі по нашій роботі я вам пропоную, ось, будь ласка, по презентації видно, пропоную за допомогою програми TuxPaint, яку ви мали завантажити до минулого року, зробити розмальовку черепахи. Відеоінструкцію я надіслала, зробити фоторезультати та надіслати його до Classroom. Як у нас виглядає? Ось у нас виглядає так наш TuxPaint. Я два рази на нього натискаю лівою кнопочкою мишки, завантажується. Після того, як він завантажився, я вибираю новий, натискаю декілька разів, знаходжу нашу черепашку, ось вона, так. Два рази на неї натискаю і тепер вибираю а, пензлик, так, які мені потрібні, які розміри його мають бути, наприклад, такі, і вибираю обов'язково колір, який для того, бачите, коли, он, бачите, я навіть вийшла, коли, наприклад, я вийшла, я можу це стерти. В мене є гумка, розмір гумки я також вибираю, чи більше, чи маленький, чи меншенький, щоб мені краще було і зручніше так працювати. Бачите, я стираю. Що мені не потрібно. Ще раз повторюсь, ця гра дітям потрібна для того, щоб вони навчилися правильно працювати з мишкою.
Так, воно, ця, ця гра не дуже важка. Завантажується вона через додаток Google Chrome. Зайшли, Tux Paint, завантажити безкоштовно, встановили, і все, вона у вас працює. Далі вибираю, наприклад, інший, знову ж таки, пензлик, вибираю, наприклад, інший колір і інший розмір, так? Наприклад, такий світленький і так, чуєте, як такий звук, так, цікавий, дітям подобається, коли вони це роблять на дошці за допомогою тачпаду, от, або стилусу, їм це набагато цікавіше. Звичайно, зараз не так, їм цікаво, але ми маємо вчитися. Далі фотографуєте, коли розмалювали свою цю черепашку, також далі ви малюєте, розмальовуєте, наприклад, тим же своїми ж кольорами, те, як ви хочете, щоб виглядало, наприклад, так, зробила. Потім, наприклад, вибрали камінь, так, але ж я ж скажу знову, керуєтесь розміром свого пензля, який ви будете малювати. Далі можете ще також додати, наприклад, ось таких листочків, так, або картинку, листочки, да? От. То, якщо хочете, будь ласка, ось, наприклад, я тут його витерла, мені воно тут не потрібне, тому я його так, о, те, що мені не подобається, да? Взяла, витерла і все, далі домалювала. Тобто, так ви робите свою роботу. Потім, коли ви її розмалювали, надсилаєте мені. Отже, у вас має бути три фотографії, дві роботи – це ті, які ви виконали інтерактивні вправи через додаток WordWall, і третя фотографія – це фотографія вашого малюночку. Ще раз повторююсь, це ця програма потрібна для того, щоб діти навчились працювати спокійно з мишкою. Так само, як діти навчаються писати, так, тримати ручку олівець, так само вони мають працювати з мишкою. На цьому все.
Ne ne ne.